Е, да. Пане Олександре, ваша думка.
Дивіться, закон дійсно необхідно було робити жорсткішим. З приводу, наприклад, ухилянтів. З приводу віку. Ми не можемо апріорі брати кількісно. Ми можемо брати тільки якісно. Ми дурну, мерзку, совєтську, путінську армію можемо перемогти новою армією. За словом «нова армія» не ховається, скажімо, отримання нового озброєння. За по віку. Я зараз скажу дуже непопулярну фразу. Я розумію, що... Але я маю на неї право. Судячи з досвіду нашої третьої окремої штурмової бригади, мобілізаційний вік має бути знижений. Молодь
двадцять п'ять – це достатньо?
має бути ще нижче.
А хто, ну, як історика вже запита, запитую, а хто буде жити?
А тепер я скажу як історик. А тепер я скажу як історик. Дивіться, ішов тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Перша світова війна. Україна розділена між Австро-Угорщиною та Російською імперією. Нас, українців, етнічно сорок мільйонів. Дві імперії спромоглись мобілізувати на цю війну чотири мільйони українців. Тобто це не просто одна десята. Віднімаємо жінок, віднімаємо дітей, старих. чотири мільйони імперії набрали. Коли почалась українська революція, армія Петлюри на дев'ятнадцятий рік становила тридцять тисяч. Тобто ворог нас мобілізує. Повірте мені, півмільйона втоплених чорносвитників, які ми брали Дніпро в сорок третьому році, півмільйона вбитих людей, яких мобілізувала військова їхня номенклатура совєтська. Вони не запитували, скільки тобі років. Вони казали, від вісімнадцяти до шістдесяти, пішов. Це імперії мобілізують. То що, ми завжди з-під палки будемо воювати? От в мене питання як до, істор... до історика було, то я скажу так. Ми маємо розуміти, ми маємо усвідомити зараз, що кожен, не те, що, що робити в наступному році, у нас цього року вже немає. Ви розумієте це? У нас немає вже наступного місяця, апріорі ми дивимося наперед, на кілька днів вперед. Ну тому що така ситуація. Ми воюємо з державою, яка в будь-який момент може підірвати нашу атомну електростанцію. Ви розумієте, в чому катастрофа, що ми в жируючих містах, які жирують вже п'ятдесят кілометрів від фронту, все. Закінчилась війна. І ми говоримо на третій рік повномасштабної війни про закон про мобілізацію. Ми говоримо, але подивіться, ми країна не просто, знаєте, яка просить щось. Подивіться, це унікальне, ми пишемо про електронні кабінети, електронні системи. Ми передова країна. І нам треба дати керувати цій країні передовим технологіям. І я як історик скажу, що сьогодні ми стоїмо, як казав колись Іван Мазепа, повторю його слова, ми стоїмо над прірвою. От треба просто це зрозуміти, прірва. У нас армія – це сорок п'ять плюс. Вони плити виймають з бронежилетів, щоб дійти до своїх позицій два-три кілометри. Тому що тяжко, тому що грижі, спина, ноги, коліна.
Вас зрозумів.
Вибачте, будь ласка.
Дозвольте.